Мартен, вагранку, виплавити будь-яку марку чавуну, зробивши своїми руками шихту і будь-яку форму. Можу спроєктувати електричні машини, апарати, бо за другим фахом я технолог-електромашинобудівник. Але так виявилось, що трошки займався дефектом дислокації. Хто знає фізику твердого тіла, знає, що це надзвичайно цікава тема і сьогодні важлива. Але оскільки у нас за часів того світлого комуністичного прошлого були невиїзні, але у нас були і нев'їзні в науку, і замість того, щоб іти, вигравши конкурс на кафедру вищої математики Вінницького політехнічного інституту, я пішов працювати сторожем у ботанічний сад Поділля. Ну, так як і Чорновіл працював у нас тоді кочегаром. Такий був час. Але я вам скажу, що дух вченого залишається духом вченого. І коли я йшов там сюди і слухав вашого профсоюзного лідера, в мене радувалося моє старе серце. Бо я позавчора тут слухав наших нещасних освітян, і в мене серце кров'ю обливалося, до якого рівня ми довели наших освітян, що вони досі з поломаним хребтом і не можуть відрізнити причину від наслідків. Так от, господа Преображенські, ви прийшли до зборища поліграфів Поліграфовичів взивати їх до справедливості. Ви пам'ятаєте, що Преображенський врешті-решт своїх експериментів зробив із Шаріковим? Він повернув його до вихідного стану. Ото ваша задача і наша задача, і задача Майдану, який, правильно сказано, не доведений до логічного завершення, знайти спосіб Шарікових повернути у первісний їхній стан. Місце Шаріка у клітці. Але то просто я говорю, що зробити. А тепер поговоримо, як зробити. Як зробити. І поговоримо, чого і звідки воно вийшло. Сара питає: «Абрам, що у тебе так ноги воняют?» Він каже: «Сара, ну ти не знаєш, откуда они растут». Пригадайте того великого патріота України, що каже знаменито: «Ну, маєм те, що маєм». А звідки маєм? Маєм звідти, що в свій час Поки вухами прохлопали наші деякі ще живі і вже мертві лідери руху і все інше, Кравчук під виглядом заборони Компартії залишив на місцях усіх виплодків комуністичних і комсомольських. А потім вони з Кучмою дали їм преференції і переродили державний капіталізм, в якому трудівник був відчужений від засобів виробництва і результатів своєї праці, в капіталізм олігархічний. Це ми сьогодні маємо. Але ми сьогодні маємо Шариковщину, чому я так говорю? Декларація тільки того, що знайшли доцільним показати наші обранці, говорить про те, що бюджет давно іде в кишені цих обранців, а не на організацію життя організму держави. Ну, якщо держава – це цілісний організм, то скажіть, мізки цієї держави хто? Мізки ви. І сьогодні, коли мізки йдуть до задньої нижньої частини тіла упоминатись за свою порцію крові, то чи це нормальний організм? Я думаю, що ні. Організм ненормальний. Мізки повинні бути мізками. І ви повинні... Так от я вам скажу, вчора ми продавили фактично зусиллям громадських організацій і великою роботою протягом кількох років ми нарешті продавили через комітет ЖКХ, щоб внесли в зал законопроект 4844 ЄДСМ, єдина державна система моніторингу виробництва, транспортування, розподілу, споживання і оплати всіх видів енергії. Там така пані Бабак із «Самопомочі», ну, «Самопоміч», вона сама собі дуже добре допомагає у всіх галузях, говорила про те, що це законопроект шкідливий, бо він внесе дисгармонію у роботу тих міністерств і відомств, які займаються тарифами. Бачите, вони так гармонійно ними займаються, <laughs> що довели їх уже до стану, коли люди не в стані їх платити. Ми говоримо про те, що не треба міняти завскладів всенародним голосуванням. Треба зробити чіткий облік товару на вході в склад і виході зі складу. А тоді що? А тоді завсклад простий оператор. Ми повинні сьогодні знайти механізми, Взяти під народний контроль весь державний ресурс, енергетичну базу, сировинну базу, фінансово-банківську систему, агропромисловий комплекс, бо сьогодні люди віддали свої паї зернотрейдерам, а самі ходять у дертих кальошах. Знов-таки, Кравчуки сотовариші знищили наше насінництво, загинули наші насінницькі станції Носівська, Сквирська, Миронівська. І ми зараз гендлюємо голландським насінням. Жевріє Мліївський інститут садівництва, наукові співпрацівники з-під поли саджанці продають. Наш Мліївський інститут садівництва, гордість. Наукові працівники жевріють. Занепадає наш Київський інститут, знов-таки садівництва. Я вже не буду говорити про інші речі, але давайте будемо говорити так. Вчені, колеги, на нас відповідальність. В якому сенсі? Ми не можемо доганяти світову економіку. Ми повинні піти на випередження. У вас в руках купа інноваційних проєктів, про які ось говорив мій попередник, навіть, зокрема, один із них. І якщо якийсь, вибачте, ну, щоб я тут нецензурне щось не сказав, що там в ранзі міністра говорить, що не треба державні гроші на такий проект, а куди треба? Щоб ті депутати, які з роду віку не займалися бізнесом і не заробили своєю працею жодної копійки, показали мільйони готівки. А я вам скажу, я вважаю, один з механізмів, і я от на духовному колі буду говорити, і ми, священники, будемо ставити це питання і звертатись до всіх профспілок. Ми маємо шукати механізми такого порядку. Ви задекларували готівку, ви зуміли її вкрасти, зумійте інвестувати в науку, в економіку. І ми вам вибачимо, то буде амністія. А інакше ми вийдемо з гаслами «Свободу звірям», звільнимо зоопарк і будемо переміщати по одному. Но я вас закликаю, коли ми будемо знати, що законопроект 4844 прийде в зал, прийти всім, вимога поіменне голосування і по одному на виход.
Це буде перше питання. Друге, я думаю, ви нам допоможете, бо я тут ще й представляю таку всеукраїнську організацію «Інноваційний фонд народної ініціативи». Має бути друга задача – контроль за сировинною базою. І все інше. Все треба взяти під моніторинг, а їх, оскільки вже вони легітимні і ми їх вибрали, заставити працювати. Сьогодні так. Або працюєте, або до побачення. Я вам дякую за те, що ви мене послухали. Я хочу, щоб ви не втрачали надії, тому що якщо людина не має надії і не вірить у перемогу, <clears throat> перемоги не буде. Я вірю у силу нашого народу. Я вірю, перш за все, що Бог нас не полишить, а вас благословить. І я переконаний, що наш оцей спільний інтелект, спільний інтелект дозволить нам вивести народ на гарну, рівну дорогу. Хай Господь же вас всіх благословляє.